Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, повний місяць та місячне затемнення в знаці Телець. І пік цієї події буде о двадцять третій годині чотирнадцять хвилин. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо в цей складний час, розсаду не турбуємо. Поливати вже можна буде після п'ятнадцятої години дня, а от підживлювати рослини не можна. Також не можна проводити обрізку садових рослин та не можна проводити зелені операції в цей складний час. Але є гарні новини. двадцять восьмого жовтня сприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. І сьогодні можна після п'ятнадцятої години дня вже квасити капусту та інші овочі і гриби. Завтра, двадцять дев'ятого жовтня, продовжується доба місячного затемнення та повного місяця. Повня та затемнення відбулося двадцять восьмого жовтня, вчора о двадцять третій годині чотирнадцять хвилин ночі. Тому доба отака, е, напружена продовжується і ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи, а підживлення не можна проводити. І не можна далі проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Завтра, двадцять дев'ятого жовтня, сприятливий день для квашення капусти, інших овочів та грибів, сприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Дуже складна, напружена сьогодні доба і завтра дуже напружена доба, тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ну що ж, ми на цій ноті побажання усіляких вам гараздів, здоров'ячка вам та вашим рідним завершуємо ранковий випуск. Зустрінемося ввечері. А поки на все добре та бувайте здорові!